Вітаю глядачів мого каналу. Це знову я. І хочу розказати е, про чергові, може, неприємні речі, які я спостерігаю безпосередньо В Бейкерсфілді. Зараз я заїхав на південний схід Бейкерсфілда, і неподалік є очисні, е, як сказати, споруди, ну, очисний комбінат чи там завод, як він називається. Так багато таких, якщо на мапі дивитися, квадратних водяних якихось там озер, отам очищають. Ну, зрозуміло, очищають каналізацію. І от, зараз я їду, куди воно мені показує ось так. Там я, мабуть, не вийду. А, може вийду. Заїхав в таку, якби, ком'юніті, нові будинки, шикарні будинки. І тільки під'їжджав уже до воріт з кодом. І сильна вонь, коротше. Коротше, сильна вонь. От подивіться, яке шикарне місце. Як все побудовано шикарно. Так, це так рівніше. Будинки, погода, сонечко, пальми посаджені. А в повітрі вонь невиносима просто. Це я зараз тільки терплю ради того, щоб вам записати це відео. Тобто США країна контрастів, і ці контрасти можуть проявлятися, вон там написано, читав, God bless America. І ці контрасти можуть проявлятися в чому завгодно. Ось тут вони проявляються в тому, що <laughs> всі ці ерії зараз воняє сильно. Ну, знаєте, так як от коли стоять біля відкритих, як кажуть, какашок. І, ну, дуже сильний. От, ге, от. Gate opens, треба від'їхати ще може. То. Когось тут вона вже і ударяла. Це тупая, це друга тупа система, коли пишуть, що ворота відкриваються всередину, а не сюди внаружу. Ну, добре. От, вулиця Стерлінг. Вонь стоїть невиносима.
Ну, то, звісно, терпіти можна. Але, вибачайте за вираз, як стоїш в повністю обісраному туалеті і чогось чекаєш. А тут люди живуть. А, до речі, це може бути ще пов'язано з тим, що то я тут бачу от сіно, може тут і коники. А, да, я бачу і коски, корови, і все разом. Ну, от такі недоліки. Авеніда Дел Ріо. Тут я заїжджав, їздив. І це відомо багатьом, що в південно-східній частині така вонь стоїть в Бейкерсфілді. Ну все, поїхав від воні. Вибачте за мій французький, як кажуть. От дивіться, який багатий навіть, тільки що я проїхав справа. Шикарний, ну просто дворець з колонами. Просто не встиг повернути. Ось тут другий ще є. Є великі такі садиби, скажімо. Як раніше казали у нас панські, да? От. Але стоїть у воні. Все, переїхав.